Вікторина «Від кого телеграма?» Казкові герої надіслали термінові повідомлення. Та сталася біда. У поштовому відділенні переплутали конверти. Ваше завдання – здогадатись, від кого ці телеграми. Телеграма перша. Вибачте, не змогла приїхати, отруїлась яблуком і заснула. Телеграма друга. Дуже засмучена. Мишка випадково розбила моє яєчко, прийти не зможу. Телеграма третя. Моє гусенятко десь забарилось. На жаль, прилетіти не зможу. Телеграма четверта. Цьогорічний врожай аж надто великий. Ніяк не витягнемо ріпку з землі. Прибути не зможемо. Телеграма п'ята. Катаюся на спині вовка. Його побили, тому будемо не скоро. Телеграма шоста. Маю термінову справу – закопати золоті монети та виростити грошове дерево. Ви вже якось без мене. Телеграма сьома. Чекаю дощу. Буду разом з другом, але не знаю коли.